Ще не вмерла України.
Я, користуючись нагодою, від себе особисто, від усієї Полтавської територіальної громади, яку я маю честь сьогодні очолювати, хочу вам не просто висловити слова подяки, я хочу вам сказати, що я горжусь тим, що у нас сьогодні є така армія. Я горжусь тим, що наша армія не просто боронить нашу країну, а наша армія, я певен, вигонить цього нашого ворога. Тому слава Україні і слава вам, шановні наші захисники. Дякую вам за те, що ви є.
Служу українському народу.
Цей важкий день для нас. Ми стали на захист нашої держави першими. І я думаю, це наше свято, і ми будемо разом йти до перемоги. З самого першого дня я починав тут командиром бригади. Дякую Олександру Федоровичу за допомогу на початку збройної агресії і протягом півроку. Дозвольте подякувати шановному панству за допомогу бригаді територіальної оборони і за цей сьогоднішній візит з привітаннями, з подарунком, дуже таким дорогим подарунком. Дякую вам за службу, це велика честь для мене.
Ви знаєте, він мене буде надихати на нові звершення, на нову допомогу для не тільки вашої частини, а для того, щоб дійсно наша країна стала переможцем в цій клятій війні.
З початком російської агресії у нас бригада територіальної оборони почала своє розгортання до штату військового часу. Це відбувалося в надзвичайно тяжких умовах. Міська рада нам постійно допомагала в речовому майні, комплектуванні технікою. Без вашої допомоги бригада не була б такою, якою вона є, не набула б тих спроможностей, які вона зараз має і може боронити наш рідний край від ворога.
В час московсько-української війни дуже тісна взаємодія військових із українцями, з українською громадою, тому що, дякуючи українській громаді, які є платниками податків, вони формують місцевий бюджет. Поряд з тим, що я є солдатом, служу народу України, також залишаюся депутатом Полтавської міської ради. І мені, мабуть, як депутату легше знаходити такі комунікації із місцевою владою. Наразі у нас іде забезпечення одягом, взуттям через місцевий бюджет. Наразі ми тісно співпрацюємо по облаштуванню харчоблоку у нашій частині, по облаштуванню їдальні у нашій частині, ну і по інших питаннях, які виникають нагальні у командирів нашої частини. Вони знають, що двері міської ради завжди відчинені, що є приємно, тому гуртичком Військові зі своєї сторони, громада зі своєї сторони, а місцева влада зі своєї сторони здобуваємо спільну перемогу над клятим окупантом.